У різдвяний день двадцять п'ятого грудня мешканці Каунаса, Варшини та навколишніх сіл вийшли на дорогу та мости, які з'єднують Вейцорську та Фалконську частини Унії, де вони організували спільну акцію, утворивши живий ланцюг, що символічно поєднав громади регіону обох берегів Каунки. У заході взяли участь сто двадцять п'ять людей, де з них були фермери, ремісники, ветерани бойових дій у жовтні, родини з дітьми. Учасники тримали прапори Вейцорії, Фалконії та Об'єднаної держави, співали різдвяні й народні пісні та говорили про єдність двох народів. Акція мала спокійний, родинний характер і стала неформальним громадянським жестом підтримки спільного майбутнього.
Для мене це не політика, це про людей. Ми різні, але стоїмо поруч і не боїмося цього. Саме так і має виглядати єдність. Якраз на головне християнське свято ми всі вийшли, щоб провести час разом. Під час війни ми дуже зблизились з фалконцями, а тому хочемо, щоб обидва народи розділили цей різдвяний настрій разом.
Різдво – час миру. Ми хотіли показати, що вейцорці і фалконці можуть жити разом без стіни ворожнечі, відбудувати один одного після війни проти спільного ворога та зберегти свої ідентичності. Зберігши ідентичність та тримаючи гарні відносини між народами, ми можемо дійсно жити разом і, наприклад, сьогодні ділити різдвяний настрій разом.
Організатори наголошують, живий ланцюг став символом єдності двох народів і водночас зверненням до влади пам'ятати, що сила унії Вейцорії Фалконії у взаємній повазі та спільній відповідальності за майбутнє.